Вітаю вас на нашому YouTube-каналі «Історія Християнства». З вами професор, доктор богословських наук Євген Володимирович Нікольський. Отже, історія Росії. Що це таке, звідки це почалося і до чого вона керує? Починаючи з Миколи Михайловича Карамзина, автора одної з перших узагальнюючих праць «Історія государства російського» і його попередників, і навіть у київських синопсисах кінця 17 століття існує така схема, як взагалі відбувалася історія російської державності. До речі, саме зараз такий пропагандистський спецкурс з'явився у багатьох російських вузах. І тобто нам треба дати чергову відповідь Чемберлену, тобто Російській Федерації, коли вони намагаються привласнити собі українську історію і зробити знову з історії політику, яка звернена у минуле. Отже, схема була і є у них така. Київська держава. Київська Русь, починаючи з Володимира, Ярослава, наступних князів, далі просування державності, перенос її на схід, далі виникнення східних князівств, далі Москва і навколо неї собирання русських земель. І відповідно далі на місце Московського князівства приходить Московське царство, потім Російська імперія, потім Радянський Союз. І в цій схемі місця Україні, можна казати, і немає. А це дійсно не так. По-перше, ця схема могла бути адекватною і доречною, коли треба було просто зібрати і узагальнити історичний різнородний матеріал. В свій час це відповідало вимогам імперії. Ну, тому що Карамзин Микола Михайлович, він був, хоча і нащадком татарських мурз, але він був приближеним до російської імператорської родини, був вхож у палац, з ним була у приязних стосунках велика княгиня Олена Павлівна, володарка Твері, бо її чоловік був тоді тверським губернатором, і він там, користуючись цими всіми зв'язками, писав всю свою історію. Добре, тоді дійсно він звернув увагу освіченої публіки на минуле. Ну, але все одно, розумієте, в гуманітарних науках все йде з якимось таким ідеологічним соусом, з якимось таким ідеологічною прикрасою. І ця схема, тобто Київська Русь, потім Московська держава, тобто перехід від Київської Русі до Московської, далі царство, імперія, потім Радянський Союз, вона стала такою головною. І наступні історики, і Сергій Соловйов, і Василь Осипович Ключевський, і радянські, і навіть зарубіжні, які писали на тему історії Росії, вони просто цю схему копіювали, не намагаючись її якось удосконалити або переосмислити. І навіть доходило до того, що у виданнях, присвячених історії України, надрукованих у 1950-ті роки, взагалі мови не було про Данила Галицького, про Галицько-Волинське князівство, а було так: Київська Русь, а потім боротьба народу з литовсько-польськими поневолювачами. Потім же Реч Посполіта, далі воз'єднання, так зване, при Богдані Хмельницькому з Росією, далі боротьба пролетаріату і щаслива в лапках радянська Україна. Тобто все одно навіть то, що колись видавалося в Україні в 1950-х роках, воно все одно було рабським копіюванням цієї самої схеми. І за цією схемою якраз і будується зараз і політика предтечі Антихриста, який сидить у Кремлі. Ну, самі розумієте, про кого йдеться. Тобто, собирання русських земель простирається знову на Україну. Але тут є ще одне, на що нам треба звернути увагу. Перш за все, Мала Русь і Велика Русь. Це виникло в добу Петра Великого, коли Феофан Прокопович просто скопіював цю схему з історії Греції. Тобто Мала Греція – це була споконвічна, справжня Еллада, де жили греки, і це була Мала Греція, тобто справжня. А Велика Греція – це були колонії, коли греки розсілилися берегом Чорного моря, і там, звісно, вступили в різні типи відносин, включаючи шлюбні, з місцевим населенням. І велика означала просто ото та, яка розбухла, яка не зовсім справжня. І так само це хитрий українець, який був радником імператора, він цю схему поширив і на них. Тобто Мала Русь – це Україна, це справжня Русь, а Велика Русь – це то, що розбухло, там не знаємо з ким перемішалося і так далі. Тобто це була така міна повільної дії.
Через те, що більша територія виникла.
Це більша територія, але там же населення не було слав'янського походження. Це ж були славянізовані фіно-угри. Фіно-угри, так. Тобто, наприклад, біля Москви, само слово Москва має фіно-угорське походження.
Там є різні версії, що воно насправді означає. Тобто це було так. Відбулася колонізація Київської Русі на Сході. Тобто виникають ці дочерні князівства, які, до речі, там просувається туди християнство, ну, досить мляво, просувається туди адміністрація князів, і далі ці князівства і місцеве населення, яке було там фіно-угорського або тюркського походження, славянізується. І таким чином виникають назви «русський». А ви ніколи не задумувалися, чому «русський» – це прикметник,
Українець, угорець.
а українець, угорець, так, це іменник.
Да, я це десь чула, але.
Це іменник. А знаєте чому? Тобто прийшли туди русські князі і бояри, і у них виникли холопи. І хто ти? Руський холоп. Потім слово холоп відпало, а русський залишилося.
Ага.
Тобто, коли вони кажуть, що вони русські є,
Вони холопи.
тоді питання, чиї вони холопи? Розумієте? І чому дійсно всі народи, поляк, німець, француз, італієць, все це іменники, а у них це прикметник, українець в першу чергу, а у них це прикметник.
Українець.
Ну, тому що русські холопи.
А як же росіянин?
Ну це вже штучно.
Це українське слово у росіянина, а у самих росіян нема такого росіянин є.
Це пізніше. Це, ні, послухайте, давайте я розповім.
А є таке?
Це слово росіянин вигадав Єльцин, щоб просто цих всіх російськомовних якось окремим терміном обозначити. Це пізніше, це ледь років 30 використовується. Це, ну, хоча і раніше воно використовувалося, а активно стало поширюватися в останні 30 років. І воно там дійсно не прижилося. Воно не досить частотне у використанні. І далі. І тоді як? Тоді як будувати взагалі історію Росії? Цю схему Карамзіна і його попередників, і тих, хто за ним писав історію, включаючи і західних дослідників, ми не можемо прийняти, бо вона неправильна. Тоді як будувати історію Росії? І тоді виникає питання того. По-перше, населення Росії воно має фіно-угорське походження, і тоді історія Росії має будуватися наступним чином. З самого початку досліджуємо археологічну культуру цих народів, просто то, що збереглося у ґрунті від цих народів, і, можливо, там і деякі залишки їхніх культур. Далі ми чесно зазначаємо, що це була колонізація з боку Київської Русі. Тобто молодші сини, якийсь там Андрій Боголюбський, Юрій Долгорукий, вони туди поїхали, тому що у Києві там або навколо Києва у них там не було можливості здобути собі державу. І це дійсно була колонія Київської Русі, тому і руський холоп.
Далі, тут треба згадати Євгена Коновальця, очільника Організації українських націоналістів, який казав, що історія Росії – це історія тих колоній Київської Русі, які потім знахабнили. І так воно дійсно і було. Тобто ці колонії зі змішаним населенням неслав'янського походження, вони з часом знахабнили. Далі що відбувається? Далі можна порівняти, наприклад, з історією Сполучених Штатів. Звісно, що американці починають свою історію з того, як приплив корабль Мейфлауа, тобто майська квітка, майський цвіточок, туди у Америку. І історія там Англії, яка має там ледь не з Римської імперії, їх там мало що цікавить. І пересічений американець може просто казати, що Єлизавета Тюдор і Юлій Цезарь ледь не сучасники. І це так і є. А далі? Далі, тобто, історія Америки починається з самого початку колонізації. І тоді історія Росії повинна починатися з колонізації цих фіно-угорських народів цими руськими князями. А Київська Русь, тобто держава Рюриковичів, держава Володимира, Ярослава і так далі, Данила Галицького, зокрема, це до них не має прямого відношення. Далі вони змінюють одну колоніальну адміністрацію на іншу. Тобто на місце цих князів приходять представники Золотої Орди, а князі становляться просто, як Олександр Невський, просто колаборантами і пособниками нового режиму. Деякі, наприклад, Тверське князівство намагаються з ними боротися, але не досить вдало. І далі, що відбувається? Ця територія, крім України, потрапляє під владу Золотої Орди. І тоді можна казати, що Росія – це просто продовження Золотої Орди на інших теренах. Коли, як слушно казали колись історики євразійці, змінили династію і столицю. Тобто із Сарая династія переміщається, столиця і династія переміщаються в Москву, Чингізідів заміняють на молодшу гілку Рюриковичів, і так, вуаля, Московське царство. Що далі? Далі дійсно. Московське царство, ну, про це не любили писати, досить ганебно привласнило території навколишніх князівств. Рязанського, Тверського, Володимирського, Смоленського. Вони просто привласнили ці території і зробили там свою адміністрацію. Тобто, дійсно, собирання руських земель, але того, що взагалі, можна казати, їм і не належало. Тобто вони просто знищили інші держави, інші князівства. Далі ця Вже держава починає поширюватися і на схід. При Івані Грозному вони починають колонізацію Сибиру, досить ганебну, і вже починається поширюватися і на захід. Тобто зазіхають на те, що їм ніколи не належало, на іншу Русь, як вони казали, тобто на Україну, яку вони хочуть до себе привласнити. Далі ця євразійська, тобто, можна казати краще, азійська держава, Московське царство, починається повільна, не досить послідовна європеїзація при царюванні династії Романових. Тобто ця династія все ж таки намагалася, наскільки було можливо, але не досить послідовно, європеїзувати, ушляхетнити не вдалося. Далі, 1917 рік, дійсно велика катастрофа у всесвітній історії, падіння імперії, не тому, що Російська імперія була чимось добрим, а тому, що на її місце прийшло те, що взагалі стало загрозою для існування всього світу, тобто СРСР, Радянський Союз, який знищив і Україну під час Голодомору, і інші народності, великі і малі, і дійсно зараз є загрозою для всього світу. І не марно, що зараз іде війна, яка має екзистенційний характер, тому що наші воїни борються не лише за нашу ідентичність, не лише за ці території, а взагалі за свободу всього світу від цього монстру. І ось така виходить ганебна історія. І дійсно, без Київської Русі вони хто такі? Вони нащадки цих фіно-угорців, потім нащадки цієї Золотої Орди, які не були європеїзовані, які не були християнізовані. І тоді, отже, як тоді має будуватися схема історії Росії? Перше, археологічні культури цих фіно-угорських племен, які, можливо, не були там дикунами, але вони не були, так скажемо, культурно цивілізовано розвинутими. Вони жили в цих лісах, напівнатуральним господарством, допоки їх не колонізували київські князі, потім їх колонізували вже татаро-монголи, далі вони ослав'янилися, створили Московську Русь, яка нахабним чином привласнила інші князівства, зробила Московське царство, яке було зовнішньо християнське, внутрішньо язичницьким. Після того невдала, непослідовна європеїзація при царюванні династії Романових. Ну, дійсно, вони робили помилки, але все ж таки це було краще, ніж то, що було після. Вже в порівнянні ми можемо сміливо це казати. І відповідно далі цей ганебний, як вірно каже Ірина Фаріон, СРСР, Радянський Союз. Після того ілюзія того, що може бути щось живе, нормальне, здорове при царюванні Єльцина.
Після того приходить цей предтеча Антихриста, і дійсно це поворот навпаки, дійсно повторний поворот до Азії, азіатизація цієї країни. І далі, сподіваюся, що і на них чекає крах і розпад. Так що така сумна історія Росії. Дякую за увагу. Прошу не бути суровими. Розумію, що ця тема, вона досить широка, вона досить хвилююча. Можливо, мої спостереження будуть недоречними, можливо, ви комусь вони не сподобаються, але тут головне поставити питання, як у загальних рисах нам треба розуміти історію Росії. Дякую за увагу.